Музика — це моє, я зрозумів.
Ми заколядували собі, були гроші, і я купила всім дівчатам.
Та ви наколядували на костюми, боже, які ви молодці.
Да, так, так.
У нас здобутків багато. Ми хоч така сільська невеличка школа, але у нас є декілька фольклорних колективів.
Проект називається «Музей під відкритим небом» або Open Space Museum.
Дуглас думав, побачив такі дерева високі у себе в Америці, в Канаді. І от він думав, що це цуги.
Якби такий рік був добрий, як ці дракони, нехай би символізував нам мир, спокій на нашій землі. Поки є такі люди, то я бачу, що село не загине.
Сто відсотково. Ремета точно ні.
Всі місцеві знають, що тур'їремети починаються не з таблички на дорозі, не з першої хати, а з чайника, от як називають місце, де тече лікувальна вода. Деколи вона тече, деколи не тече, хочу вам сказати. Зараз взимку, подивіться, ні краплі, але так чи інакше символічно тут зупиняються всі весілля, тут проводяться пікніки і неможливо заїхати до Ремети, аби не зупинитися, бодай на хвилиночку тут. Сьогодні я покажу вам село без перебільшення унікальне. Все, що тут відбувається, викликає захоплення і здивування. На фоні багатьох закарпатських сіл воно виглядає дуже успішним та перспективним. Для інтриги відразу ж закину вам кілька фактів. Здавна, окрім українців, тут компактно проживають словаки. І дотепер переважна більшість селян розмовляє словацькою на рівні з українською, а у школі викладають словацьку мову. В цьому селі ростуть унікальні дерева, і їх досліджують не де-небудь, а у Малій академії наук. Село має особисту картинну галерею. Є також проекти, втілені завдяки Британській раді в Україні. Викохані у селі музичні колективи відомі далеко за межами України, а у шкільному музеї зберігається навіть Біблія самого короля Вацлава, якій понад шістсот років. Наостанок, молодь звідси нікуди не рветься, а буває часом навпаки, переїжджає сюди із міста. І це ще далеко не все. Отже, ви вже самі зрозуміли, що перемикатися абсолютно не варто, і раджу вам додивитися до кінця. Ось цей місточок, це є поворот на Лумшори. Про Лумшори я вже знімала репортаж, і ви мали можливість його побачити. Подивіться, от які заклепки на мості.
Село і справді сприймають більше як місце розгалуження на два відомих у Закарпатті туристичних напрямки – це Лумшори та Воєводино. Я переконана, що навіть закарпатці досконало не все знають про Тур'ю Ремету. Подивившись це відео, ви вже не проїжджатимете повз, адже вам захочеться побачити усе на власні очі. Село Тур'я Ремета недаремно називають центром всієї Тур'янської долини. Я сьогодні покажу і розповім вам багато цікавих речей, і ви самі пересвідчитеся у цьому. На початку я познайомлю вас із Ольгою, яка взялася нам допомагати. Оля викладає музику у місцевій школі мистецтв і є великою патріоткою села. Мої ж запитання до неї торкалися не тільки музики.
Слово Тур'я – це значить річка Тур'я, Туречка. Перша версія. Села Тур'я Бистра, Тур'я Поляна, Тур'я Пасіка і ось Тур'ї Ремети.
Як ви думаєте, що роблять закарпатські жони, коли зустрічаються, а давно не бачилися? Неважно, де, хоч і на Марсі. А я вам скажу, вони забувають про все і йдуть на каву. І ніщо не вплине на їх рішення, хоч би, як у нас кажуть, навіть циганські діти на голову падали. У моїй пам'яті сплинув нічогенький ресторанчик просто на перехресті, але вигляд у нього виявився наразі трошки дивний. Це що сталося з цією будівлею? Тут же був гарний ресторан колись.
Тут був гарний ресторан, тут була вечірка, після вечірки люди розійшлися. А
Ви думаєте, підпалили чи само загорілося?
так люди, як говорять люди, я точно не знаю.
А ніхто не хоче взяти відремонтувати. А скільки років тому назад це було?
Та ще рік.
А, це зовсім недавно було? О, я думала, це якась давня історія, тому що я пам'ятаю, ми заходили в цей ресторанчик на каву. Ви думаєте, ми розгубилися? А от і ні. І окрім кави, знайшли ще й цікавенних співбесідників, точніше, співбесідниць. Нічого собі грубка!
У нас сама смачна піца, самі ліпші клієнти, тому вони всі у нас.
Зрозуміло, ви щось робите таке особливе для того.
Ну, звісно, у нас все саме смачне, тому всі йдуть до нас.
Слухайте, я бачу, реметяни великі патріоти своєї справи.
Ну, звісно, ми ж любимо свою роботу.
Скажіть, а от ви такі молоденькі, гарні, е, кажуть, що в селах немає перспективи. Ви, вам подобається тут жити? Ви будете тут е, далі продовжувати своє життя? Чи хотіли би все-таки десь вискочити в місто чи за кордон?
Ну, взагалі я сама з міста, я з Ужгорода, але я більше люблю село. І поки я буду тут. Бо я люблю роботу, люблю це село і буду тут.
А батьки живуть у місті?
Да, в місті.
А що вони про таку ідею, якої думки, що дитина переїхала в село?
Ну, дитина знайшла коханячко своє і переїхала в село.
Ах, он воно що.
Ну, да.
Я думала, може, тут бабуся, дідусь жили.
Ну, тут родичі є, я тут давно, я тут з дитинства, але в основному так до хлопця.
Я зрозуміла. А маєш ти якусь освіту спеціальну до цієї роботи, чи може якусь інакшу?
Е, ні, освіту я не маю, але я давно в цій сфері. Ну, в принципі, працюю, і це вже не перший рік.
Тобто ти закінчила школу і відразу зайнялася ось такою цікавою справою, так?
Да. Да. Да, да.
А хлопець твій чим займається?
Він футболіст.
Футболіст?
Да.
Чудесна парочка. Що я можу сказати? Поки є такі люди, то я бачу, що село не загине.
Стовідсотково. Ремета точно ні.
Ремета точно ні.
Сто відсотків.
Ми вислухали зворушливу історію Настіного кохання, попили смачної кави і вирушили далі, адже нас уже чекали. І хто би ви думали? Ну, звісно, молодь, адже в Реметі молодим явно є чим займатись. Шляхом надибали на дитячий садок, і я не змогла пройти повз. Подібне не часто зустрінеш у закарпатських селах гірських. Як все продумано, дивіться, гумові килимочки під ногами для того, щоб дітям було безпечно. Хтось із дітей приїхав на такому транспорті. А можливо, цей транспорт належить дитячому садочку. Ми не стали нарушати обідній сон малюків, та ще й знаючи, що нас чекають трохи старші за них. Скажу вам без перебільшення, я була вражена такою зустріччю. Знаєте, що такого я навіть не чекала. Це все дуже серйозно. Мені якось і незручно навіть. Це як справжній концерт.
Скажи, будь ласка, як тебе звати, як ти прийшов у цей колектив і хто тебе привів, чи ти сам вирішив, що тобі треба тут виступати?
Е, ну, я Володимир. Е, ну, я вирішив сам, бо музика це моє, я зрозумів, що без музики мені ніяк.
А оцей інструмент, який у тебе в руках, ти можеш пояснити, що це таке, що символізує у Карпатах оця штука?
Коза — це народний інструмент, якби, і на ньому грають як ударний інструмент.
Я викладач Тур'є-Реметівської школи мистецтв. Мій педагогічний стаж сорок чотири роки, тобто з першого дня, навіть з четвертого курсу, коли я навчалася на музичному училищі, я вже почала працювати. Робота постійна, один запис у трудовій книжці. Це Тур'є-Реметівська школа мистецтв.
Це рідко таке зустріти в наш час.
Так, так.
Скажіть, от дівчатка щойно колектив виконував е, пісню. Це ж е, пісня притаманна даній місцевості, як я зрозуміла.
Працюючи у музичній школі, я зрозуміла, що дітки не знають фольклор. І в мене виникла така ідея почати з ними розучувати, тому що без минулого нема майбутнього. І то є істинна правда, то не лише у приказці, але то так і є наяву. І ми почали е, вивчати з дітками пісні наші, е, які співали мої бабки, тютки, вуйки на гостинах, бо ані на гостина, ані на свадьба, ніякої мероприємство у нас, і навіть той похорон. І там співали.
А правда кажуть, у нас свальба, а не свадьба, правда?
Свальба.
Свальба, не свадьба. А костюми, костюми теж не типові українські. Скажіть, ті вишивки, ті, хто цим всім взагалі займається? Що відрізняє наші е, національні костюми від, е, скажімо, східноукраїнських? Ми маємо знати це.
Ну, костюми це вони ще не є етнічні. То перший вид костюмів, які я пошила, у нас вже є троякі костюми, але так як ми тепер ходили колядувати з бетлегемами, діти вже спочатку є ангелами, потім пастирями, потім із пастирів переходять у діда вже, то вже професійно так по спадковості їм то передається. Но потім вже вони стають старші. У мене теж хлопці прислужували в церкві, теж ходили з церковну коляду, і коли вже навчалися у закладах, уже на другому, на третьому курсі, каже, ми вже не будемо, каже, ходити, бо то нам ганьба, набирайте других. Бо да, да, вже за дорослі треба було другий новий склад.
Дорослі, за дорослі.
І якраз і коли мої хлопці е, Кінчили бетлегмувати, я набрала була новий склад. У мене починалося строїстих музик. У нас то дуже було притаманно нашому регіону. Але так як і з часом у нас цимбали занепали, скрипка занепала, сопілка занепала. І я собі поставила за мету відновити звучання сопілки, скрипки і цимбал. Це дуже важко давалося, тому що ці цимбали я з Будапешта везла е, три роки тому назад. Бубен у нас, у нас проблема знайти бубнаря. Ну, але Богу дякувати, тепер ми вже маємо хлопців такі, які один одного можуть заміняти. Мій онук бубнар, але тато приїхав з війни, і він тепер у відпустці буде два тижні, так що він від тата не відходить ані на крок. Так що його нема.
У вас такі цінні інструменти, а є, можна таке нескромне питання, а хто це все спонсорує в селі?
Е, ніхто не спонсорує.
А за які гроші купуються такі інструменти?
Оці цимбали я купила за свої відпускні.
Нічого собі.
Повністю в літі відпускні ми мали, це мої власні цимбали. Оці цимбали з Будапешта я їх привезла. Теж мені друзі, знайомі допомогли за мінімальну ціну їх купити, тому що я виграла була грант і пошила другі костюми. Ну, це перші костюми, другі вже в нас більш такі до наших тих кабатів плісірованих, бо в нас на Закарпатті були кабату такі великі.
От я про це якраз хотіла запитати, як виглядає класичний е, реметівський народний стрій?
У нас були або кабато і фартухи, або були нарядна форма, це е, юбки пліси цих костюмів.
А головні убори які?
А головні убори хустки були обов'язково, да, да.
Хустки.
Чим нарядніша хустка, вона бралася на свята, на Пасху.
Не вінок, не чепець, а саме хустка.
Ні, і були, були, у нас є фотографії старі в історії Тур'ї Ремети, да, де і віночки були, теж віночки. Ну, і хустки обов'язково, ну, віночки брали дівчата, незамужні дівчата. А вже які замуж виходили, вже жінки, вони обов'язково голову покривали хусткою. Ну, ми закупили, ми заколядували собі, були гроші, і я купила всім дівчатам.
Та ви наколядували на костюми.
Да, так, так, тому.
Боже, які ви молодці. Я вам дуже дякую, щастя вам, здоров'я і процвітання вашому колективу.
Дякуємо.
Насправді, доля Реметівської школи мистецтв складалася не завжди гладко, але патріоти своєї справи подолали всі труднощі.
Ми дуже щасливі, що нам нарешті школа мистецтв має свою власну будівлю. Справа в тому, що ми до того часу, школа існує з вісімдесят четвертого року, але ми були в приймах. Десь нам при-, десь нас приютили в загальноосвітній школі, десь в клубі. Ну, але власну будівлю нарешті нам дали, і ми дуже вдячні за це, хоч, звісно, тут потрібен ремонт, але ми взимку перебралися, пічне о-, отоплення, але ми дуже раді. Тут стіни ще в такому стані, але ми сподіваємося, що завдяки і місцевій владі, і завдяки спонсорам, депутатам Щось змінимо в цій будівлі.
Де виступають талановиті реметяни?
Свята новорічні, різдвяні, хоч у нас і канікули, але ми провели у гастролях, скажу так. Значить, і наші і викладачі, і дітки колядували, приймали участь у акціях разом з волонтерами, рух підтримки закарпатських воїнів, здається, волонтери Закарпаття. Декілька таких концертів зробили, де наші діти заробили хороші гроші на запчастини до дронів. На З С У ми заробили <laughs> наші дітки, фольклорний ансамбль «Родина», викладацький колектив «Мелодія», який свій час навіть виступав в Палаці Україна в Києві.
У наступному відео ви дізнаєтеся про знаменитого реметівського листоношу, єдиного на всю Україну, якому встановлено пам'ятник.
Перший поштар взагалі на теренах Європи. І саме він крокував пішки ось тут через Анталовецьку поляну, тобто через гори він йшов пішки в Ужгород.
Ви дізнаєтеся, що спільного у французів та реметян.
Що саме наполеонівські війська, коли відходили із території України, вони проходили через Тур'я-Ремету, і саме вони навчили готувати жабок ремітян.
Я розповім вам про Реметівський музей, що перевагає цінними експонатами знамениті європейські музеї.
Словацькі традиційні костюми. На території Тур'ї-Ремети проживає словацька община, і вони внесли дуже великий вклад взагалі у традиції і, ну, формування самої такої етнічної особливості на території Тур'ї-Ремети.
Ви побачите унікальні дерева, які привезені з-за океану і ростуть тут, у Реметі.
Це американська е, ялиця Дугласова.
І насамкінець я познайомлю вас із талановитою хмельничанкою, яка одного разу приїхала в Ремети і залишилася тут назавжди. От таких подарунків мені надарували сьогодні. Підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. У нас цікаво.
Коні, бо ще году народу воздуха.